От я, я цю штуку ненавиджу. От, коротше, в дитинстві вона була така, тільки там був ще канат по центру, чи щось таке, коротше, щось таке вонюче, що мене бісило постійно. Мене з дитинства, мене в дитинстві теж я на таких штуках постійно бігав. Мама залишала нас з сестрою. Бра- братанчик, відчепися від мене. Як гра може бути настільки реалістичною, настільки крутою, настільки страшною. Відчепись від мене, те благаю.